Початок роботи з пультом T X дванадцять. В нього є два входи – спереді і ззаді. Задній вход ми використовуємо для того, щоб заряджати пульт. Передній для того, щоб під'єднати його до симулятора. Якщо ми вставляємо Type-C кабель спереду е- і намагаємося його включити, він не включається. Спочатку треба від'єднати, натиснути кнопку, він підключився.
Вітаю, пілоте. Політаємо?
Після цього ми під'єднуємо кабель Type-C, з'являється меню, і ми повинні натиснути U S B джойстик на ось цьому валіку. Ми натискаємо, і є Connect на комп'ютері. Після того, як ви політали, його потрібно вимкнути і поставити на зарядку. Ми його вимикаємо. Беремо цей же кабель, переставляємо назад і ставимо його на зарядку.